Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні перше вересня, свято День знань. І сьогодні я пропоную вам відсвяткувати це свято День знань разом, намалювавши повітряні кульки. Ну що, почнемо? Малювати ми будемо не звичайним способом, а методом штампування. Тому нам будуть потрібні штампики, кольорова гуаш, аркуш паперу та два кольорові олівці будь-якого кольору. Виготовити такий штампик досить просто за допомогою звичайного олівця та губки. Попросіть батьків про допомогу, і у вас обов'язково все вийде. Отже, беремо наш штампик, занурюємо у гуаш і починаємо малювати наші кульки методом штампування. Ось так, гарно притискаючи штампик до аркушу паперу. Беру наступний колір, помаранчевий, і так само, притискаючи до аркушу паперу, малюю кульки. Так, ми з вами ще не використовували зелений колір. Ось він у мене. У нас будуть дуже яскраві кульки. І ще додамо жовтого кольору. Дуже гарно в нас з вами виходить. Дуже-дуже гарно. Ось так. Тепер за допомогою кольорового олівця домалюємо ниточки до наших кульок. Вони ж повинні якось триматися разом, кульки наші. Ось так. До кожної кульки домальовуємо ниточку, щоб вони в нас з вами не порозліталися, так? А трималися разом. Ось. За допомогою кольорового олівця іншого кольору ми можемо прикрасити наші кульки бантиком. Наше ж свято перше вересня, День знань, тому у нас з вами святкові різнокольорові кульки. І ми їх прикрасимо бантиком.
Ось так. Бантик розфарбуємо. Пам'ятаємо, що при розфарбовуванні намагаємося не виходити за контур малюнка. Ось так. Дивіться, як гарно в нас з вами вийшло. Які чудові, святкові, різнокольорові кульки до Дня знань першого вересня в нас вийшли. З нетерпінням чекаю фото кольорових кульок, які вийшли у вас в особисті повідомлення. Всіх вас дуже люблю. Гарного дня!